І люди дуже часто, дуже часто по цій причині, як рибка на гачечок, ведуться на розважальний контент, думаючи, що це дає відпочинок. Я буду розповідати при можливості на наших з вами зустрічах двічі на місяць в просторі PIPL Club в формі сатсангів, тобто в формі розпаковки чистих знань через пряму провідність за темами, які заявлені для проживання щомісяця, всі ті інформаційні послання, які можуть вам давати не якийсь, знаєте, низькопробний такий енергетичний, як фастфуд, що ти на бігу там якоюсь шоколадкою чи хот-догом запхнувся, так, аби зробити імітацію, що ти наситив свої клітини. Так і зараз і відбувається з нами часто на рівні ось цього розважального контенту в контексті інформації. Дуже великою задачею стоїть на часі створення високоякісного, високочастотного контенту провідниками і практиками, щоби люди дійсно через не довгі ролики обо всьому і ні о чому, а через концентровану, ефективну практику отримували те, що я називаю харчування для душі, пища для душі.